Смарт-годинник IMIKI MB1. Поставляється він ось в такій коробці. На коробці у нас вказано основні характеристики, тому що в нього є AMOLED екран, Bluetooth версії 5.3, батарея на 230 мАч та вологозахист 1 ATM. Для зарядки у нас є в комплекті ось такий двопіновий USB кабель. Давайте переглянемо, як активується екран. Ага. І от тут він не активувався, тут активується. Ну, тобто, за період тестування, в принципі, в мене проблем з активацією екрану не було, але, як бачите, іноді він не активується. Щодо ремінця. Ремінець, одразу скажу, він мені не сподобався. Подивіться, скільки пилу він збирає. Ну, це такий дешевий, занадто дешевий ремінець, та й він схожий з якоїсь резини. Застібка металева. По корпусу. Корпус у нас металевий. Корпус дуже міцний і надійний, виготовлено якісно. Тут ніяких проблем немає. Це у нас зона датчиків та контакти для зарядки. Тут у нас іде динамік, мікрофон. З правої сторони у нас іде верхня кнопка, нижня кнопка, середня кнопка коронка. Вона прокручується, змінюються у нас циферблати, але вона дуже вузька, нею можна користуватися саме коли годинник знятий з руки. А коли годинник на руці, практично неможливо це прокручувати, тому випадкових зміни циферблатів не буде. Далі йдемо по екрану. AMOLED з високою роздільною здатністю, високою яскравістю. Взимку на вулиці при сонцю все гарно видно, але запасу яскравості немає. У нас екран майже трішки оцими виступами на корпусі прикритий якби безелем, умовно безелем корпусу. Кнопка верхня — це у нас фіксована функція дзвінків. Далі середня — це там активація екрану, крок назад, коронка та визов меню. Нижня кнопка, вона налаштовується. Сюди ви можете налаштувати будь-яку функцію. Я налаштував сюди погоду. По навігації зверху у нас стандартна шторка. Шторка у нас ось така, і вона ніяк не налаштовується. Далі, зліва Панель фіксованих додатків. Далі знизу це у нас іде повідомлення. Свайп справа наліво, це у нас ідуть віджити додатків. Тут у нас іде щоденна активність з усією статистикою. Далі вимірювання пульсу теж статистикою, сатурація, стрес, сон, погода, плеєр музичний. Вбудованої пам'яті в годиннику немає. Налаштувати послідовність або видалити віджити ці неможливо. Циферблати у нас, давайте подивимося, які стандартні у нас є. Оці циферблати — це те, що я вже завантажив з додатку на смартфоні. Цей теж. Це стандартні циферблати. Далі пішли вони всі стандартні. Ще є така штука, ось подивіться, цей циферблат, фон у нього чорний. А є деякі циферблати, які ви завантажуєте з додатку, то фон, там, напевно, і тут ось видно, що в додатку показує, що там фон чорний, а коли ви завантажуєте його на годинник, то вже видно, що фон не чорний, а сірий. Не знаю, навіщо так зробили, можливо, якась була своя задумка. Годинник має Always On. Давайте одразу перейдемо в меню та покажу вам, де активується Always On. Це у нас де яскравість. Яскравість давайте трішки додамо. Активація підняттям руки. Тут тема, ефекти переходу. Тема — це налаштування меню додатків. Так, завжди активний. Ось ми вмикаємо Always On. Далі обираємо циферблати. Циферблати тут два штуки. Ну, наприклад, такий. І указуємо тривалість. Активація екрана тапом або вимкнення екрана накриттям долонею в даному годиннику відсутнє. Чекаємо вімкнення Always On. І ось нарешті Always On вимкнувся. Далі, якщо ми будемо піднімати годинник, тобто дивитися там на повідомлення або на час, то Always On вимикається, переходить вже на основний циферблат. Свайп знизу — це у нас повідомлення. Одразу показує перше непрочитане повідомлення. Далі ми можемо перейти в групу. Повідомлення групується в залежності від додатку, від якого отримується повідомлення.
Ось повідомлення, наприклад, з Telegram. Бачимо, що іконку Telegram не підтримує, хоча іконки інших додатків, наприклад, Viber, WhatsApp, YouTube, Gmail підтримує без проблем. Це кількість тексту, яку ви бачите в повідомленнях. Текст показує коректно українську мову, смайлики не підтримує. При отриманні нового повідомлення, якщо у вас Always On не ввімкнено, то вмикається екран і на весь екран вам одразу показує повідомлення. Меню додатків. В додатках у нас щоденна активність, виклики, пульс, тренування, різноманітні тренування є і плавання. Можна встановити цілі, які ви хочете. GPS немає. Так, у нас заміри сатурації, сон, дихання, параметри. Це у нас основне меню, стрес, будильник. Будильник можна налаштувати прямо з годинника, погода, записи тренувань, голосовий помічник, сповіщення, у нас музичний плеєр. Ось так грає. Звук можна відтворювати як на годиннику, так і на смартфоні. Налаштовується це в основному меню. Секундомір. Секундомір можна зупинити, зайти, секундомір працює в фоні. Таймер. Таймер у нас працює в фоні. Вийшли. Знову заходимо в таймер і бачимо, що він в фоні у нас працює. Далі калькулятор. Калькулятор, як на диво, дії показує. Часто таке зустрінеш. Ліхтарик. Пошук телефону, віддалена камера, жіноче здоров'я. Основне меню у нас налаштування екрану, яскравість, підняття руки, теми для меню, ефекти переходу ще можуть бути налаштовані. Далі звук та вібрація, гучність сигналу налаштовується окремо. З приводу вібрації. Вібрація, вона мені сподобалась, вібрація на даному годиннику, вона і потужна, і тиха, гарно відчутна. Звук телефону, це якщо ви вимикаєте, то коли ви, наприклад, дивитесь YouTube чи слухаєте музику на смартфоні, то звук буде на смартфоні, а не на годиннику. Далі режим тиші можна ще активувати. Не турбувати. Так, режим в театрі, там приглушується екран і повідомлення не будете отримувати. Налаштування нижньої кнопки. Бачимо, купа різних функцій, які ви можете налаштувати під себе. Режим економії, Пароль блокування годинника, автовиявлення тренувань є, система при завантаженні, вимкнення та скидання до заводських налаштувань, QR-код додатку і інформація про годинник, що це саме IMIKI MB1 та версія прошивки. Нових прошивок, поки тестував, не було. З приводу повідомлень ще хочу сказати, що інколи вискакує додаткове повідомлення в переліку повідомлень про пропущений дзвінок. Що саме, який пропущений дзвінок, хоча по факту їх не було. Не знаю, якийсь фантом, можливо, це виправлять наступною прошивкою. Далі, по зв'язку з смартфоном ніяких проблем немає. По вологозахисту я вам сказав, що 1 ATM, IP68, тобто можна мити руки з годинником. Начебто я цього не перевіряв і якихось особливих тестів я не бачив. По автономності, по моїм тестам, з ввімкненим Always On, постійними сповіщеннями, декілька дзвінків по годиннику, постійне вимірювання пульсу, сатурації та стресу, годинник протримався 7-8 днів. Без Always On в такому ж самому режимі буде працювати десь 10-11 днів. Тобто, в принципі, непоганий результат по автономності. Якщо ще й вимкнути моніторинг постійних датчиків, а лише запускати, коли вам потрібно, то, думаю, буде значно більше, можливо, так як і вказав виробник, до 14 днів. По дзвінках. По дзвінках в годиннику у нас вбудований динамік та мікрофон. В принципі, з якістю дзвінків ніяких проблем немає, мене чують гарно, я теж чую, але гучності, я б сказав, теж для тихого приміщення достатньо. На вулиці, звісно, ви нічого не почуєте, запасу немає. Коли йде вхідний дзвінок, плюс йде мелодія з годинника, яку можна вимкнути, і ще є функція відповіді короткими SMS-повідомленнями, якщо, наприклад, не можете наразі відповісти. Ці короткі SMS є стандартні, а можна налаштовувати під себе в додатку на смартфоні. Годинник працює з додатком iMIKI Life, який я вже вам показав на каналі в Telegram. Нічого там особливого в ньому немає, всі стандартні функції, непогано зроблений, є синхронізація даних з Strava. Щодо датчиків, по моїм тестам датчики пульсу та сатурації, в принципі, показують адекватні дані, їх можна використовувати.
Крокомір короткій дистанції десь до 15 кроків може не враховувати, а далі рахує плюс-мінус якби нормально. На цьому, напевно, все. Підведемо висновки. Що мені сподобалось цьому годиннику, так це його екран, міцний корпус. В принципі, функціонал робочий, нормальний. Сповіщення мені не зовсім сподобалося, як воно працює. Якось іноді їх може і не показати, тобто ви підняли руку, а показує вам циферблат, а сповіщення немає, тому вам потрібно робити свайп та читати саме сповіщення. Саме великий мінус, як на мене, в цьому годиннику, то це його ремінець. Його бажано замінити. Дизайн даного годинника теж на любителя. У мене все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.